Втратив на війні кінцівку, але зберіг силу духу. Капітан команди з волейболу сидячи Євгеній Савченко проводить розминку для побратимів. Його команда – єдина ветеранська, яка тренується на базі Вінницького регіонального центру «Інваспорт». Після фронту чоловікові було складно адаптуватися до цивільного життя, але саме спорт став для нього опорою і допоміг відновитися.
Мені запропонували волейбол спробувати, тільки він хотіли просто попробувати, а що з цього вийде. Прийшов на перше тренування, мене затягнули сюди, попробував, понравилося і по цей день тренуємося з хлопцями.
Свій шлях військового Євгеній розпочав ще у шістнадцять років. Навчався у військовому коледжі сержантського складу Національної академії сухопутних військ. З початку повномасштабної війни став до лав Зе Ес У. Під час контрнаступу його підрозділ розміновував звільнені села на Донеччині. У ході виконання бойового завдання чоловік отримав вибухове поранення кінцівки.
Розмінували, все класно, але товариш підірвався, був вимушений здійснювати евакуацію його, надання першої домедичної допомоги. Поки евакуйовував, сам не побачив, йшов спиною, наступив на міну і підірвався теж. Доставили мене дуже класно, я вдячний своєму командиру Олексію, якщо ти це побачиш, то тобі привіт. Вот. Що, забрали мене пацани спочатку з позицій, дотягнули до ближайшої точки, куди могла машина заїхати, далі на пікапі до медички, в скору, скоро вже в стабпункт, і з стабпункта, саме інтересне, попав я в Австралійку, евакуаційний автобус. Там було взагалі класно. Познайомився з французом, за мною там дивився, доглядав, так сказати, поки мене евакуйовували до Дніпра. До Дніпра я не доїхав, доїх-, довезли тільки до Новомосковська, там вигрузили. І лежав, віддихав собі вже в реанімації. В Кропивницькому полежав. Потім на Мі вісім доставили мене в Вінницю вже, на вертольоті летіли. Та в Вінниці вже тут, так сказати, по госпіталям всім поїздив. Була довга реабілітація, бо лишилася п'ятка, хотіли лікарі спасти, не спасли. Та й тепер все поставили протеза. Ходю, бігаю, пригаю.
Завдяки спортивному характеру Євгенія Савченка запросили до збірної України з волейболу сидячи. І вже в складі команди спортсмен здобув титул віце-чемпіона Срібної Євроліги дві тисячі двадцять п'ять.
Я з ними поїхав на збори в Польщу. Там потренувалися, зігралися і поїхали на срібну Євролігу у Францію, в Ліон. Я був там в запасі, так як молодий, новенький, ще нічого, так, так сказати, не того рівня гравець. Але мене випустили на перший мій дебют, вийшов на поле, показав рівень, що я теж щось можу показати, хоч і не такий там великий спортсмен, без розрядів там. От. Та й нічого, зіграв класно, довольний собою. Побачив світ, так сказати, перший раз був за кордоном і завдяки спорту.
Євгеній Савченко працює у Харківському національному університеті внутрішніх справ, ділиться бойовим досвідом з курсантами та мотивує молодь.
Я сам був курсантом, а тут мені запропонували, що можна вчити курсантів, таких, ким я був раніше. Я погодився залюбки.
А побратимам ветеран радить долучатися до спортивної спільноти, де вони можуть відновитися не лише фізично, а й бути серед однодумців та відчувати підтримку.
Чим ми цінуємося, то що це, до прикладу, це не просто якийсь мій гравець, я знаю, що він в мене там на доігровці стоїть чи ще десь там блокуючий. Це мій товариш. Ми їздимо в гості до, друг до друга, там підтримуємо, комусь щось допомогти, щось. Любі питання, тобто це вже не, не просто про команду, це вже про якусь таку свою сім'ю, от, яку ми, яку ми всіх запрошуємо і будемо дуже раді бачити.